Доброго благословенного дня святе письмо на кожен день Євангелія від Матфея, перша глава з 1 по 25 вірш. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак же породив Якова, Яків же породив Іуду та братів його. Іуда ж породив Фареса і Зару від Фамари, Фарес же породив Хесрона. Хесрон же породив Арама, Арам же породив Аміадава, Аміадав же породив Накшона. Накшон же породив Салмона, Салмон же породив Воаза від Рахави, Воас же породив Овида від Руфи, Овид же породив Єсея, Єсей же породив Давида царя, Давид же цар, породив Соломона від Урієвої, Соломон же породив. Робоама, робоам же породив Авію, Авія ж породив Асу. Аса ж породив Йосафата. Йосафат же породив Йорама, Йорам же породив Озію, Озія ж породив Йоафама. Йоафам же породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію, Єзекія ж породив Манасію, Манасія ж породив Амона. Амон же породив Іосію, Іосія ж породив Іоакима, Іаким же породив Єхонію та братів його за переселення у Вавілон. Після ж переселення у Вавілон Єхонія породив Салафіїла, Салафіїл же породив Зоровавеля, Зоровавель же породив Авіуда, Авіуд же породив Еліакима. Іліаким же породив Озара, Азар вже породив Садока, Садок вже породив Ахіма, Ахім же породив Еліуда, Еліуд же породив Іліазара, Іліазар вже породив Матфана, Матфан же породив Якова, як же родив Йосифа мужа Марії, від якої народився Ісус званий Христом, усіх же поколінь. Від Авраама до Давида 14 поколінь, і від Давида до переселення у Вавілон 14 поколінь, і від переселення у Вавілон до Христа, 14 поколінь. Різдво ж Ісуса Христа було так: по зарученні Матері Його Марії з Йосифом, перше ніж зійтися їм виявилося. Що вона має в утробі від Духа Святого, Йосиф, муж її, будучи праведним і не бажаючи ослабити її, хотів пота й відпустити її. Але коли він помислив це, ось ангел Господній з'явився йому у вісні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Маріам жону твою, бо народжене в ній від Духа Святого. Народить же сина, і наречеш ім'я Йому Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів Його. А все це сталося, що збулося сказане Господом через пророка, який говорить: Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як зелів йому, ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, аж доки вона народила сина свого первістка, і він нарік йому ім'я Ісус. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.